7 тонн митого піску з доставкою на об'єкт. До нас в суботу заїхали люди, проплатили нам цеглу і запитали, чи можемо ми доставити пісок митий. Але люди з району і не змогли би приїхати і показати машині, де розвантажитись. Але так як ми знаходимося на Тяжилові і будиночок, який люди придбали, також на Тяжилові, то я сказав, що не є проблемою провести машину та розвантажити. Тільки що зізвонився з замовником, запитав, де краще розвантажити. Він сказав, що приблизно по куту хати, пісочок митий для того, щоб доливати фундамент, я так зрозумів, тому що люди в нас придбали цеглу гіперпресовану, ви ще можете її знати як рвану цеглу, для того, щоб будувати парканчик. Друзі, от і такі послуги ми також надаємо, стараємося входити в ситуацію і розуміти те, що ви можете бути з району, що вас може не бути на місці. Тому, якщо потрібно, своє розуміння ви знайдете у КонсольБуд. Місто Вінниця, вулиця Гонти, 90. В шапці профіля закріплених два номера телефона для консультації або для замовлення.